Малятка, сьогодні до нас на заняття завітала чарівна гостя. Хто вона така, ми дізнаємося, коли з вами переглянемо це заняття. На занятті сьогодні ми научимося з вами спостерігати, мислити, будемо розвивати пізнавальні ваші процеси, тобто будемо дізнаватися щось нове, щось будемо закріплювати. Також розвиватимемо вашу пам'ять. Ви будете не тільки слухати, а ви ще й будете уважно дивитися. А також ми розвинемо дрібну моторику ваших пальчиків. Добрий день, в добрий час. Рада, діти, бачить вас. Я всюди походжаю, морозом, снігом все вкриваю. Малята, ви пізнали цю чарівницю, цю чарівну гостю? Хто вона така? Так, малята, це зима. Була пора року осінь, але вона уже минула. Її називали золотою. А зараз у нас пора року зима, наша гостя сьогоднішня на занятті. Якого ж вона кольору? Біла. А як ви думаєте, чому її називають біла зима? Вірно, тому що все навкруги вкрите білим пухнастим снігом. Падає сніг, летять сніжинки. А де лежить сніг? Давайте подивимося на малюночок і скажемо. На ялинках, на деревах, на будинках, на землі, на місточку, на річці, на стежечці. Дивовижна зірка біла на долоньку прилетіла. Здивувалася Іринка. Що за чудо це? Що це, дітки? Це сніжинка.
Діти, а які ж бувають сніжинки? Жовті чи червоні? Чи які? Білі, голубі. А вони бувають пухнасті чи тверді? Пухнасті. А сніжинка важка чи легка? Легка. А холодна чи гаряча? Холодна. Дітки, а чи бувають однакові сніжинки? Подивіться на наш малюнок. Так, вірно, малятка, сніжинок однакових не буває. Всі сніжинки різні. І за формою, і за малюнком. А що ж роблять сніжинки? Дивимось і говоримо. Сніжинки падають, сніжинки летять, сніжинки кружляють. Багато снігу намело, ми йдемо гуляти, будемо білесенький сніжок ніжками топкати. Коли ми з вами йдемо по сніжку, то залишаються сліди. Вони бувають різні, навіть можна розгледіти малюночок на снігу від ваших чобітків чи від валяночок. Коли буде багато снігу, ви пройдетесь по снігу і подивитесь, який слід залишили ваші черевички. А в лісі теж є сліди. Тут, мабуть, звірі пробігали, свої сліди пооставляли. А ми зараз з вами вгадаємо, де чиї сліди. Будьте уважні. На малюночку намальовано дві тваринки. Які? Лисичка і вовчик. Вони взимку не сплять, вони бігають по білому сніжку. А хто ж залишив слід на сніжку? Як ви думаєте?
Вовк, дітки, це сліди вовка. Вони чимсь подібні до слідів собачки нашої. Подивіться, чотири пальчики, а між пальчиками така м'якушечка, на яку опирається тваринка. Зверніть увагу, якої вона форми. Коли повернути голівки, то ніби шляпка така, так? Запам'ятали слід вовка? А хто ж зображений на цьому малюночку? Кабан і лисичка. А хто ж залишив слід на снігу? Лисичка. А зверніть увагу, чи подібний слід до сліду вовка? Чимсь подібний. Дивіться, теж чотири пальчики, але ніжка трішки менша, лапка, да? Не ніжка, а лапка. А там, де м'якушечка, у вовка була похожа на що? Ніби капелюшок. А в лисички між пальчиками ніби сердечко. Дітки, слід лисички подібний до сліду нашого котика. Поспостерігайте за своїм котиком і подивитесь, який у нього слід. Він схожий до сліду лисички. Хто зображений на малюнку? Кабан і лось. А чий же це слід? Кабана. У кабана є що? На ногах що є? Ратички, так? Костяні такі ратички. І коли ступає по снігу, відтворюється такий слід двох ратичок. Дітки, а у лося також є ратички. І тому слід лося подібний до сліду дикого кабана. А хто ж залишив цей чарівний слід? Ви думаєте, Миколайчик?
Чи, може, зайчик? Давайте з вами ми помислимо. У Миколайчика дві ніжки, так? А на сліду що у нас? Дві лапки і дві крапочки, так? То чий це слід, як ви думаєте? Зайчика. Вірно, дітки, це зайчик-стрибайчик наш тікав від вовка і від лисички. Зверніть увагу, що в нашого зайчика дві лапки передні коротші. Він на них опирається і тоді швидко стрибає, тому що дві задні лапки в нього дуже довгі. І коли ми подивимося на слід, то побачимо, що дві крапочки, то він ступав двома передніми лапками, опирався, готувався до стрибка. А позаду крапочок дві лапки довгенькі, тому що коли він стрибає, він стає повністю на дві лапки. Передніми тільки опирається, а на задні стає і робить стрибок. А давайте ж з вами подивимося і скажемо, а куди стрибав біг зайчик? За ялинку чи до нашого Миколайчика? Подивіться на сліди уважно. Так, дітки, зайчик стрибав за ялинку. Він, мабуть, тікав від вовка і від лисиці. Тихо-тихо сніг іде, білий сніг, пухнастий. Ми у двір скоріш підем, будемо гуляти. А зараз ми, дітки, з вами виконаємо музичний танок руханочку. І для цього нам треба з вами піднятися. Стаємо на підлогу і виконуємо всі разом.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки Промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Зараз пограємо ще в одну цікаву гру «Хто за ялинкою сховався?». Я вам буду читати загадочку. Ви відгадуєте, хто ж у нас заховався за ялиночкою. Слухаємо. Тільки хвостик вигляда, в кого в лісі шерсть руда. Знають дорослі й невеличкі. Там сховалася хто? Лисичка. Хто з-за ялинки погляда, тільки носик вигляда. Причаївся злий там вовк. В лісі кожен зайчик змовк. Хто це тут стоїть, мов пан? Ну, звичайно, це кабан за ялиночкою. Тут сховався побігайчик. А як звати його? Зайчик. Вірно, малятка. А зараз давайте промовимо слово зайчик і визначимо, скільки складів у слові зайчик. Зайчик. А тепер давайте я плесну. Зайчик. Скільки складів? Два склади. Давайте тепер лисичка скажемо. Лисичка. Скільки складів? А давайте я плесну. Лисичка.
Ка. Скільки складів? Вірно, дітки, три склади. Давайте скажемо вовк. А скільки тут складів? Послухайте. Вовк. Один склад. Кабан. Промовляємо разом. Кабан. А тепер послухайте. Кабан. Скільки я плеснула разів? Два рази. Отак, дітки, ми з вами визначили, скільки складів у назвах наших тваринок. А зараз давайте з вами складемо ланцюжок зимових слів. Подивимось на малюночок і назвемо зимові слова. Сніжинки, сніг, сніговик, подарунки, Миколайчик, ялиночка, шишки, сніжки, сліди, санки. Бачите, скільки багато зимових слів ми з вами знаємо. А зараз пограємо в пальчикову гру. Приготовили ручки.
Зажурився сніговик. Незабаром новий рік. Всі у гості підуть на свято, а мені ось тут стояти. Не сумуй йому, малята, і у тебе буде свято. У дворі живу ялинку ми прикрасим, як картинку. Новорічну ніч юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній новий рік.
А зараз дітки приготовили зошити в лінієчку і олівчик.
Зажурився сніговик.
І уважненько подивіться, як ми можемо намалювати сніговичка.
Незабаром новий рік. Всі у гості підуть на свято.
Сьогодні ми будемо малювати в зошиті в лінійку. Малювати будемо ось таких чарівних сніговичків. Будемо малювати з маленьких і великих кружечків. Малюємо між першою і другою лінієчкою. Це буде маленький кружечок, голівка нашого сніговичка. Відступаємо.
Так само між першою і другою малюємо кружечок маленький. Відступили на, від... на однаковій відстані, малюємо ще один кружечок. Між першою і другою лінійкою малюємо маленький кружечок. Тепер під маленькими кружечками ми будемо малювати отакі великі. Відступати не будемо, щоб голівка і туловище, маленький кружечок і великий кружечок були з'єднані. Малюємо між першою, другою і третьою лінійкою. Ведемо від голівки перша лінійка, друга, третя. І з'єднуємо. Ще раз малюємо і з'єднуємо від голівки вниз до лінієчки і з'єднуємо. І так малюємо до кінця нашого рядочка. Отакі чарівні сніговички у нас з вами вийшли. Сьогодні ми будемо малювати в зошиті в лінійку.
Дітки, я думаю, ви намалюєте сніговичків у своїх зошитах, але нам прийшов час поратись, прощатися.
Малювати будемо ось таких чарівних сніговичків. Будемо малювати з маленьких і великих кружечків.
Тому я кажу вам до нових зустрічей, до побачення!
Малюємо між першою і другою лінійкою. Це буде